І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжую грати в Hearts of Iron 4 без модів за Грецію, і за яку ми вже Елладу зробили. Зараз ми захищаємось, нас відтіснила вісь, але проти нас Японія обосновуємо до війни, яка вже воює з США. Нещодавно напала на Філіппіни, які під США, коротше. Зараз ось-ось США приєднається і нам стане легше, бо наприкінці минулого відео, минулої серії, о, як хорошо, Совок пішов на Німеччину. Совок пішов на Німеччину. Зараз США піде на Німеччину. І стане легше. Фух. Я тепер думаю про те, що треба було б намагатися все ж таки втримати Югославію, але я б не втримав. Я б не втримав. Ой, чи зможу я підтримати цю висадку? Ось так. Ну просто я бачу, що Британія висаджується. І взагалом, якщо зможу ще одну провінцію взяти, яка, до речі, по-перше, болгарська, по-друге, порт. О, фінська такція. Купю додатково, коротше, швидкість дивізій. Ого. Коротше, купа бонусів. Купа бонусів. Виснаження ворожих дивізій. І так далі. Вау, дякую. Фіни, дякую вам, справді. Так далі, теоретично сюди. О! А я бачу, німецькі війська відійшли. Як мінімум, з Болгарії. Типу я тут можу трохи вирівняти фронт, при цьому не розширяючи собі його. Тобто захопити провінції без розширення фронту. Ой, як красиво. Але вони не втратили Бургас як регіон. Хоча я контролюю сам Бургас. Угорщина вимагає контроль над Словаччиною, ну як нам байдуже. Це їх особисті проблеми, не будемо втручатись. Тепер хоча б одну дивізію також сюди. Все. Нарешті. Нарешті США разом з нами. Так, там Сполучені Штати Америки в якості нашого союзника. Так, вони втратили все, вони втратили Бургас. Ого! Ого, Бургас в тебе військових заводів. По-перше, мені потрібна сталь. О! Ні, не у Швеції. Вже не в Швеції. Савка також не хочу. Давай одну сталь в тебе, одну сталь в тебе, одну в тебе. Ну і гаразд, в тебе буквально дві візьму. Все. Сталі в мене вистачає на виробництво всього. Та заберемо цю провінцію, давайте. Що там в цій провінції? Окей, зупиняємось. Нехай. Ми зараз і Бургас втратимо. Нічого страшного. Нічого занадто страшного. Так, ти сюди можеш протакувати? Ні. Тобто ось сюди до сюди. Це один до одного, але не зараз. Ну, я можу ще дивізії створювати. Давайте по 6 створювати. 8 там ППОшки, 8 не вистачає. Якщо я ще 6 захочу, то тут куди більше не вистачає, окей. Створюємо по 6, поступово по 6 дивізій. Нормально. Ти звідси. О! Ой, як хорошо. 3 дивізії. Блін. Якщо ми тут робимо прорив. На, втрьох сюди. Приєднуйтесь сюди. Давайте швидко сюди пливіть одразу. Все вперед, ви мені тут потрібні.
Якщо мені вдасться зробити тут прорив, то це буде щось неймовірне. Бо це, знову ж, я тут поверну свої національні провінції. Так, головна мета, напевно, буде взяти найближчий вузол постачання, тому що в минулий раз нас звідси відбили, тому що ми втратили вузли постачання. Давай ти сюди, сюди, сюди. Ти ось сюди. А й той, хто наверх йде, йде ось так. Вперед. Нам треба вичавити їх. До порта. І далі ви втрьох йдіть сюди і обходьте сюди. Ви втрьох через shift навпаки забирайте ось так острівці ці. Це так, тимчасовий, швидкий прорив. Міжвійськова розробка танків. Це завжди приємно, але... А, ще 41-й, на, середній. Середній танк. Вперед. А мені здалося, що тут висадились союзники, це просто Чорногорія з'явилась. Зрадницька Чорногорія. О, вперед. Атакуємо. Забираємо їх. Йдіть сюди. Швидко, будь ласка. Хочеться бути впевненим, що нас не відіб'ють. Що я брав? О, на, земля гір. Піхота гори плюс. Коротше, гори захист, рух. Це прекрасно. Нам ще краще буде захищатись тут. О, дивіться, нас намагаються звідси відбити. Вони не впораються. Блін, вони... Я дав їм час на те, щоб підвести сюди підкріплення. Але дивіться, я повернув собі цей регіон. Цей регіон я і так контролював. Я цей регіон повернув з трьома військовими заводами. У мене тепер ще більше військових заводів. Це завжди приємно. Так, ще 6 дивізій. І просто тепер у Німеччини ще проблеми є, і вона не може все контролювати, тому настав мій час. Я нарешті повернув собі обидві ці острівця. Ви ж якщо що, всі тут знаходитесь, в курсі? Робка каучука, давай далі по переробці каучука. Зайвим не буде. Так, одразу далі йдемо. Намагаємось в ідеалі тут зробити прорив і повернути всі свої провінції. Тут же ж я б хотів би забрати ось цю провінцію. Ну, прям хотів би сильно. Будь ласка, якщо ви візьмете її, я буду задоволений. Як мінімум задоволений. А танчики. Ой, так, є, нам вдається. Давай, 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 давай. Є, прекрасно. Ви всі залишайтесь тут. І ми не розширили тут фронт. Тепер розширили. <laughs> Після того, як союзники сюди висадились. Але це прекрасно, все. У нас ще військові заводи з'являються. Так, я б ще по одному військовому заводу на вантажівки і потяги. Бо я бачу, що вантажівок не вистачає. Ось так, один на вантажівку, один на потяги. Далі я по одному на допобладнання і на ППО. Давайте так, щоб було 8, і потім двадцятку. Ні, по 6. 6, 6 і двадцятку потім в піхотку. Вже ж нам сталі не вистачає. Ой, до речі, ми можемо зараз побільше у друзів закупити. Я скористаюся цією можливістю і припиню торгівлю з Савком. А, і одразу вони такі ні, все. Ви знущаєтесь? Нащо тоді пропонувати, якщо ви тепер не можете все мені постачати? Все, коротше, не хочу з Савком торгувати, я краще буду трохи менше закуповувати, ніж торгувати з Савком. Блін, я через це ненавиджу британців. Перше, до мене такої мене вигідно. А, цей наступ зупиняю. Ось тут підтримку тоді можна скинути.
У нас. А, чекай, 42-й рік. Все, вони тут укріпились, окей, зупиняємось. Ну слухайте, ми повернули собі ще регіон і отримали з цього ще військові заводи. Це ж прекрасно, стали покращим провінціям. Те, що тут сталося, мені не подобається, тому що я не планував в цю провінцію заходити. Але разом з нею я точно контролюю цей регіон. Що, вони мене тут намагаються проатакувати. Теоретично в деяких регіонах можна навіть контрнаступ зробити. Ось так. Є плюс регіон. Наприклад, ось тут все, плюс один регіон. Також я бачу, що тут, якщо, наприклад, я сюди проб'юсь, то ми зробимо оточення, потім закриємо його. А і фронт потім посипеться. Знаючи хойку. Але я не упущу можливість зробити оточення. Просто треба буде. Так, тут 25 дивізій треба було прикріплено, і треба проконтролювати, щоб після зачинення цього оточення все ще було 25 дивізій прикріплено. Тому що, знаючи хойку, 25 все, фух, повернулося. І ми не розширили фронт, але при цьому повернули свої провінції. Далі можна сюди в Лору спробувати пробитись. Те, що я коли відступав, здав в Лору, це погане рішення, бо це порт. Так, вони тут знову відійшли. Можна ще раз спробувати тут прорватися. О, вдасться. Так, давай один з вас. А, угу. Ви втрьох через shift сюди. Ви втрьох через shift сюди. Потім вдвох сюди. Один з вас сюди і сюди. Ти через shift сюди. Ви вдвох через shift сюди. Ось так поки що плануємо. Теоретично можна спробувати прорватися прямо в наступний порт. А, і тим самим зробити їм оточення. Вони ось тут в оточенні, союзники, дякую вам. Дякую за ваш розум. Нарешті контрнаступ робимо. Щоб якийсь. Так що, не вдається тут пробитись? Та нормально, впораємось. Сподіваюсь, впораємось. Коротше, ні, не хочу самовбиватись. Воно мені не треба. Да, я вже ж я пропустив час, коли треба вивчати. Ставити. Теоретично можу ще 6 дивізій зробити. Якщо не ще 12. Ну ні, поки що 6. Ой, прорив є. Прорив іде потрохи. А, Візантія відновлена сюди. Та блін. Флот? У, верф я отримую. Нема флот. Так ви ж. А, ну-ка, бірки для будівництва дадуть і флот дадуть. Як красиво ми зараз стоїмо. Є. Це ще одне оточення для них. Ви вдвох сюди і сюди. І ви всі шість через shift сюди. Сюди, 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 сюди. Ось так зробимо. Так є, вони нормально перекріпились. За що я їм вдячен. Є. Дякую, Німеччина, що ти пішла на Совок. Дякую, Японія, що ти пішла на США. Ви вдвох молодці. А так, тут інфраструктуру я вже будую. Непогано було б, щоб ось тут побудувати, щось тут побудувати. Я тебе не знаю, просто як забудовувати поки що. Поки що не чіпаю. Ну да, якось в мене не дуже, не прям ідеальні провінції для забудови, чесно кажучи. Українські краще. Так, і не знаю, куди прикріпити вас. Я не знаю. Так, загроза вас так тут. Якщо б я міг довірити союзникам тримати тут моря, але вони ж тримають, ви сильні, ви можете тримати тут моря. Чому ви даєте тоді іноді висаджуватись їм?
Просто поставити тут закривати всі порти, це занадто багато. А тепер ми або цю 6 дивізій відправляємо або сюди, або сюди. І відправляю я вас сюди з метою об'єднання фронтів. Ви біжіть сюди чи shift в Афіни? Ні. Сюди чи shift в Фесалонік. Це більш логічно. І на диво так швидше, хоча між Афінами і Смірною менше простору. Але швидше в Фесалоники відправитись. Так, 42-й рік, треба бонуси для піхотки взяти. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але нагадати. Мені треба вам нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі. І, ну, вона цікава, мені подобається. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже підтримує. Окей, так, окей. Першочергова моя мета — це об'єднатись між собою, мати єдиний фронт. Можливо, це навіть дасть трохи більше мотивації. Так, а де ще дві дивізії? У вас тут 6 має бути. Де ще дві? Куди вони зникли? Це мене лякає. Так, знову ще піхотку поліпшу. Окей, відправляємо. А, ось дві. Чомусь вони не відображались окремо сюди. У вас підкріплення, це рівнина, це прекрасно. Так, пауза, пауза. Ви. Я видаляю вам наказ. Ви 6 йдете сюди. Ви втрьох сюди. Ти один сюди, тут затримую їх. Я прекрасно. Ви втрьох сюди атакуєте. Давайте ще елінський ВПС. Так, ви в шістьох. Так, просто відволікаємо ворога і атакуємо цю провінцію, що найважливіше. Тримайте більше на крейсер, може колись почну створювати. Так, ППО далі покращуємо. Ага. Прекрасна висадка. Буває. Йдемо сюди. Вбиваємо їх тут. Опа. Мексика в якості нашого союзника. Ти поки відкріпляйся, треба проконтролювати цю висадку. І тебе треба проконтролювати. Вперед, сюди, сюди. Сюди, сюди. Так, об'єднайтесь. В якості нашого ворога. Буває. Давай ти звідси сюди. Ти звідси сюди атакуєш. Вони довго тут не протримаються. Це як факт. Так, саперку. Так, зупиняюсь. Тебе також поки що відкріплю. Ти звідси сюди. Ти звідси сюди. Та не визначайтесь. Так, тепер. А, що ви атакуєте? Окей. Ось так, ось так. Ну, такими темпами ми їх вб'ємо. О! О-о-о. Так, по-перше, я б раз, два, три. Ось так зробив. Видалив би накази, поставив би спільний фронт. І ви, не знаю, трьох з вас, які в цьому спільному фронту, відправляються сюди, все. Все під контролем. Все під моїм контролем. Ой, вони припинили атакувати, але вже запізно. Вам кінець. Ой, як прекрасно. Що в мене з дослідженнями тут? Знову щось можу досліджувати. Та поїхали в військову поліцію. Є прекрасно. Так, ти сюди. Ти сюди по дві дивізії тут буду в захисті стояти. Ой, і тут спільний фронт. Це прекрасно, насправді так кажучи. It's time to attack. Час наступу. Але ми не можемо зараз собі дозволити занадто активний наступ. Скоріше, нема місця, де можна дозволити собі.
У, 6 дивізій готові. Я щось не звик, що я можу, що вони самі дістаються, а не я терміново їх дістаю. Так, сюди, сюди, сюди. Ще 6 дивізій для головного фронту. Прекрасно. Зможу я ще 6 зробити. О, ще 6 зможу. Так, поки що зупиняємось. Чому так погано? Хоча тепер можна проатакувати. Я дав їм себе поатакувати, тепер можна знову атакувати їх. Давайте ви втрьох прямо атакуйте. Тут дві дивізії ще стоїть. Британській Індії, їм прям сильно довіряти не можна, але хоча б трохи комусь треба ж довіряти. На захист нашого неба. Мені ця доктрина більше подобається. Що тут? А, нова піхотка. Ну, а вже ж. Я вже ж мені сталі не вистачає. Ну окей, на жаль, буду трохи ще у совка закуповувати. Трохи. Та відберіть цю провінцію. Одна провінція. І совок навіть якось якимось дивом йде вперед. Де війська США? Чому вони не припливають до мене? Це дивно. Це справді дивно. Все, є. Ця провінція є. Тепер ось цю беремо, бо це буде зменшення фронту. Зменшення фронту найважливіше, що може бути. А ще це місто. О, я відкрив собі наступ на Пловдів, якщо заберу це місто. Є. Є, ми це зробили. Але такими темпами не зрозуміло, коли ми проб'ємося. Але давайте об'єктивно. Ми зараз багато за цю серію зробили. Багато чого повернули. Так, на. Щоб я не власноруч це робив, осаджуйтесь в Фесалоніки. Може ще 6? Ні, ще 6 зрано. Ну приєднуйтеся вже ж. Так, треба думати, як далі атакувати. Теоретично можна ось так в Пловдів, всіма силами просто. Всіма силами навколо в Пловдів проатакувати. Забрати його, це одне з найбільших міст Болгарії. І ми його взяли, отримавши собі їх військові заводи. Це завжди приємно. Це завжди ж приємно. Ой, я забув, що так, вдосконалена машина там. О, Сіам там приєднався до ворога. Це неприємно, але нічого прям страшного. Так, треба далі концентруватись на вирівнянні фронту. Ой, у нас проблеми. Союзники відходять. Так, швидко всі вставайте по позиціям. Союзники покидають наш фронт. Це може створити для нас проблеми. Ну, ми тримаємо, я бачу, що ми тримаємо. Але це якось схоже на підставу. Можна просто так взяти і піти з фронту, коли я розраховую. Ось тому і не можна розраховувати на союзників. Особливо захист на них розраховувати не можна. Падіння Маніли буває. Але, на щастя, ми тримаємось. Так, Німеччина за цей час мала б збільшити об мене витрати до 1 мільйона. 1,1 мільйон. Типу, вони об совок всього в 2 рази менше втратили, ніж об мене. Всього в 2 рази менше. Німеччина об мене втратила в 2 рази більше, більше, ніж в 2 рази більше, ніж я об усіх разом взятих. І ще більше скажу, Німеччина втратила більше, ніж загалом всі союзники разом взяті. Комінтерн не рахується, це таке. І об'єднаний китайський фронт він не воює проти. Проти них так, вперед. І далі спробувати сюди пробитись. Не спробувати, а і далі пробитись сюди, в цю провінцію, бо це гори, я вирівнюю фронт, але ні. Хоча вирівняти фронт по горам це було б приємно. Також прекрасно було б пробитись сюди, в Лору, провінцію, на яку я дуже давно дивлюсь. Як місце, яке б хотілося б взяти.
Але, як бачите, ні. А я розумію слово ні. Ну що ж, дивіться. Німеччина типу давить совок, але це поки що, в них далі фронт буде розширятись, розширятись. Фіни ви в вісь вступили? Ні. Ми просто проти фінів чомусь воюємо, це неприємно. Так, візьміть сям, мої союзники дорогоцінні. Я сподіваюся, ви на це і відправили. Типу покинули мій фронт, щоб взяти сям. Тут же я тримаюсь, тому за це не хвилюйтесь. В наступному відео ми створимо ще більше дивізій. І ще активніше будемо йти вперед. Але поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам. О, я бачу, війська США пливуть. Окей, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось з моїх глядачів також бажає мене підтримати, ви це можете зробити, ставши спонсором в Ютубі або донатом по посиланню в описі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!